Новий привіт. Вирішив, вирішив зробити ще одне коротеньке, маленьке відео по тестові. Значить так, що я вирішив зробити? Підняти трішки вольтаж. Так, фокус-покус. А ну-ка, так. Підняли ми вольтаж, і у нас піднявся розбаланс нуль двадцять п'ять. Дивимося по вольтажу сто п'ятдесят дев'ять. Так, ну це він кричить на телефон. Підняв е, чуйку, верніше як, знизив чуйку до десятої. Оскільки зараз вже трошки люди проснулися, повмикали все, що є. Так, на ферітик. Феріт. Ну там дев'яносто показує, мовчить нормально. Все, тип-топ. Так. Поїхали быстренько, нема коли. Так, одна копійка ес ес ер. Тиць. І погнали. Поправлю цю лінійку, мене то не видно. Ну, двадцять дев'ять тридцять. двадцять дев'ять то хорошо, я тридцять так проскакує. Так, двадцять дев'ять, тридцять одна копійка. Дві копійки царські. Олександр Перший, поїхали. Ну, що ми бачимо? тридцять, тридцять шість, тридцять сім. М. Блін, як це поставити, щоб вам було видно, то скажете, що накрутив, бля. Ну, тридцять шість, тридцять сім. Пойдет. тридцять шість, тридцять сім. Так, п'ять копійок стандартні ес ес ер. Ну, сорок один. сорок отлично. сорок один, сорок можна взяти. Так, по каблучка. Золота цікава. Так, я ці відсуну. Щось бачу, тут воно аж. Ну, тридцять шість тридцять сім сантиметрів. Золота каблучка. Ще один, одну ерундицю хочу попробувати. Поперек.
Ну, від краю виходить, що у нас тут двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів. А якщо тако? Ну, п'ятнадцять сантиметрів. Так, ще раз на феріт. Нормально. Отака фігня. Ну, я гадаю, якщо підняти чуйку в полі до семи, а ну зараз попробуємо зробити. Ну, як стандартно воно є там десь. Ну, як стандартно. Більшість ходить, я вважаю так. П'ята, сьома. Балаболить. Восьма. А ну, ну це ж саме колечко. Охренеть. тридцять вісім, тридцять дев'ять, майже сорок сантиметрів. Золота каблучка. Ну, зараз може хтось скаже, що я не так роблю. Коротше, як виходить. Ще може зроблю колись на вулиці. п'ять копійок ес ес ер. сорок три сорок чотири. Бачили? Навіть до сорока п'яти пробивається. Так. Це я чуйку до нуль вісім зробив. Попереднє було десять. Так, одна копійка. Ну, тридцять два, тридцять три. тридцять один навіть, тридцять два. Ну, тридцять один, тридцять два є. О. Це враховуючи, що це вдома. Ну, я думаю, нормально. Якщо я щось не так робив, пишіть, я не буду нічого проти мати. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, як кажуть. Всього доброго.